Всім доброго дня! В продажі з'являється Hyundai Accent. Це у нас автомобіль дві тисячі тринадцятого року виготовлення з бензиновим двигуном один і чотири на механічній коробці передач. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, без корозії, тоновані вікна, дуже красивий колір, на літній гумі. Ззаді у нас присутня камера заднього огляду. Такий він по кузову. Пороги рівненькі, ціленькі. На бамперу є незначні такі притертості. Літня гума. Бризовики у нас встановлені передні та задні. Давайте відкриємо багажник. Багажник у нас відкривається в даному автомобілі з цієї кнопки біля сидіння. Великий просторий багажник. Стан чистенький, ціленький. Маємо повнорозмірну запаску. Також є домкрат, ключ, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Тут у нас в повному порядку. Пройоми також. Заглянемо в салон автомобіля. По комплектації задні у нас склопідйомники, сидіння чистенькі, ціленькі, гумові килимки. Йдемо далі. По комплектації чотири електросклопідйомника, регулювання дзеркал, мультикермо, штатна мультимедіа, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Є в нас відеореєстратор, йде в комплекті з автомобілем, механіка, п'ятиступка. Пробіг автомобіля сто сімдесят одна тисяча рідного пробігу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Мультимедіа працює, кондиціонер працює, реєстратор фіксує спереді та ззаді, бачите. По кулісі все чудово, ручник працює, помилок у нас нема ніяких, оберти не плавають. Так виглядає автомобіль по салону. По електриці всі склопідйомники, все працює. У нас сигналізація, два ключі з автомобілем, мультикермо також працює. Гарне тонування на автомобілі. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Болти в нас не крутилися, крила оригінал, капот також.
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.